Лише у 2023 році у КМДА створили департамент з питань запобігання та виявлення корупції. Посадовця КМДА судитимуть за розтрату 1 мільйона гривень під час відновлення тротуару. Вимагав із бізнесмена відкат за пільги. Посадовця КМДА та його спільника викрили на хабарі. Розтрата майже 2 мільйонів гривень на закупівлі генераторів. Судитимуть посадовця КМДА. Директору департаменту муніципальної безпеки КМДА інкримінується розтрата коштів при модернізації системи оповіщення. Це заголовки лише за січень цього року, коли департамент вже працював з новим очільником майже 3 місяці.
І не я придумав цей вислів. Для того, щоб перемогти корупцію, треба її очолити. Саме так і відбувається.
Уже в жовтні 23-го року обрали очільника. Ним став Олег Тимошенко.
Мотивація в мене була така, що я все життя, більшу частину свого життя займаюся цим направленням. Корупція, розкрадання, бюджет і таке інше. Я на це розуміюся. <laughs> Да.
Таку обмовку Олег Тимошенко зробив, виступаючи в жовтні перед депутатами Київради. Або ж не зовсім обмовку. Більше перед депутатами головний борець з корупцією в КМДА не з'являвся. Що за 6 місяців вдалося зробити з корупцією в КМДА або ж з протидією корупції, чим займається новостворений департамент? Спойлер, ми виявили, що практично нічим. Про це все і трошки більше розкажемо у новому випуску «В тіні каштана».
Говорить Київ, Київ, Київ.
Боротися з корупцією не менш вигідно, ніж брати у ній участь. Цей крилатий вираз знайомий ледь не кожному. І боротьба з корупцією в Україні – яскраве підтвердження цієї тези. В липні 23-го року у КМДА ухвалили рішення про створення департаменту з питань запобігання та виявлення корупції. В жовтні обрали голову і представили депутатам.
Мотивація в мене була така, що я все життя, більшу частину свого життя займаюся цим направленням. Корупція, розкрадання, бюджет і таке інше. Я на це розуміюся. <laughs> Да.
Ці слова викликали сміх у депутатів, проте не було б так смішно, якби не так сумно. Корупційних скандалів не поменшало. Стрічка новин регулярно майорить заголовками про чергові хабарі, обшуки і підозри посадовцям КМДА. Регулярні розкрадання уже не виглядають як сенсації, а буденність. Корупції було настільки багато, що ми навіть робили окремий випуск. Топ корупційних скандалів КМДА переглянути можна за посиланням в описі. До речі, і це лише станом на січень 24-го. Виявлених корупційних злочинів та підозр зараз у квітні значно більше. Чим же ж тоді займається новий департамент? Ми проаналізували роботу структури за перше півріччя існування і висновки невтішні. За 6 місяців спромоглися створити сайт, і на цьому їхні повноваження, ну якби все. Орган, який мав очистити столичну владу від хабарників і казнокрадів, вочевидь, вдало влився в систему і став її частиною.
Давайте про все по порядку.
Я в Давайте.
Розмір заробітної плати, яку отримає головний антикорупціонер столиці, вона за офіційною інформацією становить аж 12 тисяч гривень. 12 тисяч гривень за боротьбу з розкраданням бюджетних мільйонів у столиці. Мотивація просто неймовірна. Окрім цього, Тимошенко і озвучив депутатам Київради, що отримує максимальну пенсію. Ми заглянули у свіженьку декларацію Олега Миколайовича за 2023 рік. У власності дружини Олега Вікторії квартира у Києві. Проте це не завадило Олегу Миколайовичу користуватися службовою квартирою у Шевченківському районі столиці. Видали цю квартиру згідно із декларацією 10 травня 2022 року. У той же день, до слова, дружина Вікторія набула права на другу квартиру у Києві. Також задекларована квартира у місті Бахмут Донецької області. У власності подружжя дві автівки Mitsubishi Galant 11 року та Volkswagen Tiguan за майже мільйон гривень. Ціна авто, як вказано у декларації, 950 тисяч гривень. Належить авто, звісно, що не Олегу Миколайовичу, а його дружині Вікторії. Цікаво, що придбана автівка була під час повномасштабної війни. І ще цікавіше, 11 листопада 2023 року. Тобто майже через 2 тижні після призначення Олега Миколайовича на посаду головного антикорупціонера столиці. Працює у родині згідно з декларацією лише Олег Тимошенко. Жодних доходів з боку дружини. Проте це не завадило Вікторії Тимошенко купити авто за мільйон та задекларувати 53 тисячі доларів. Олег Миколайович декларує скромні 300 тисяч гривень готівкою. Ну і в цілому з такими активами зарплата у 12 тисяч гривень якось та й проживуть.
Зазначений департамент, навпаки, негативно впливає на боротьбу з корупцією. Він якраз і допомагає зберегти ті схеми, які на сьогоднішній день існують. Проблема корупції в тому, не я придумав цей вислів, для того, щоб перемогти корупцію, треба її очолити. Саме так і відбувається.
Ну так.
У нас, по суті, міський голова, і це не секрет, він призначає всіх ключових посадових осіб на очільників департаментів. Так, звісно, він призначає за критерієм довіри. А що таке критерій довіри? Я очільник департаменту якогось, мене може звільнити і призначити виключно міський голова. І я не боюсь нікого, окрім міського голови. Я тільки його вказівки виконую. І я підлаштовуюсь не під задоволення потреб і прав громадян, не під виконання закону, А я підлаштовуюсь під забаганки мого керівника, міського голови, який може мене звільнити. Порушення наших прав громадян не цікавить чиновника, призначеного Кличком. Його цікавить виключно для задовольнити потреби міського голови, свого шефа.
Тож створення такого департаменту могло б зародити у КМДА такого собі уробороса – змію, що вхопила сама себе за хвіст. Та немає ніяких проблем та конфлікту інтересів, якщо орган просто не працює. Бо з усієї видимої діяльності Департаменту запобігання і протидії корупції КМДА за минулі 6 місяців можна помітити лише створення сайту. Сайт з'явився, а з ним хоча б якась інформація про діяльність департаменту лише у березні 2024 року. Та й на ньому менше десятка новин, і це з початку березня, і жодної, жодної про діяльність самого департаменту. З новин передрук офіційних повідомлень від НАЗК варто віддати належне, з позитивного є можливість надіслати повідомлення про корупцію. За кілька днів до запису цього відео у департаменті також оголосили про початок оцінки корупційних ризиків КМДА. Зазначається, що оцінювання проводитимуть, враховуючи методологію управління корупційними ризиками, затверджено Національним агентством з питань запобігання корупції. Тобто лише через півроку після офіційного призначення голови та початку повноцінної роботи вирішили хоча б оцінити ризики. Виникає логічне питання, а що ж воно робило до цього увесь час? Загалом ситуація як у відомому мемі: люди бідкаються, Кличко розводить руками. Та щось у цій ситуації зовсім не смішно, радше вкрай сумно. Посадовця КМДА судитимуть за розтрату 1 мільйона гривень під час відновлення тротуару. Вимагав із бізнесмена відкат за пільги. Посадовця КМДА та його спільника викрили на хабарі. Розтрата майже 2 мільйонів гривень на закупівлі генераторів. Судитимуть посадовця КМДА. Директору Департаменту муніципальної безпеки КМДА інкримінується розтрата коштів при модернізації системи оповіщення. Це заголовки лише за січень цього року, коли департамент вже працював з новим очільником майже 3 місяці. І якщо раптом у когось можуть виникнути сумніви, що до січня він ще не встиг запрацювати наповну, то ось вам підбірка більш свіжих корупційних скандалів. Розкрадання, заволодіння бюджетними коштами, хабарі та навіть шантаж. Ось такий підсумок роботи Департаменту запобігання і протидії корупції КМДА за півроку роботи.
Моя думка, треба розділяти, відокремлювати орган місцевого самоврядування, як в будь-якому селі, в будь-якому місці. Місцеве самоврядування не може керувати державною владою. Це ненормально. Це коли хвіст виляє собакою. Тобто треба, по-перше, розділити функції державної влади в місті Києві, так як це в інших містах і селах, і місцеве самоврядування. Мухи окремо, котлети окремо.
Тоді не буде конфлікту інтересів. Дивіться, моя думка така. Ця структура має бути в кожному державному органі і в органі місцевого самоврядування. Але ця структура напряму має керуватися з якогось профільного антикорупційного органу. Для того, щоб не було телефонного права, необхідно зробити так, щоб була відповідальність за виконання вказівки, персональна відповідальність. І зробити так, щоб чиновник, якому дзвонить начальник його начальника чи його безпосередній керівник, ніс персональну відповідальність у разі, якщо буде доведено, що він став сам корупціонером. Або стань сам корупціонером, або здай корупціонера. Да? Щоб це було, ну, якимось чином системно вирішено.
Тож, чи дочекаємось ми ефективної боротьби з корупцією в КМДА? Давайте підіб'ємо підсумок. Поки прогноз, вочевидь, невтішний. Підзвітний самому ж Кличку департамент і призначений ним же голова цього департаменту не може розслідувати наявність корупції у свого ж керівника. За півроку роботи департаментом не було зроблено жодних помітних дій чи змін в роботі КМДА. Ну, сайт створили і на тому дякуємо, бо більше точно немає за що. У Київській міській державній адміністрації так і продовжують процвітати корупційні оборудки та розкрадання коштів. Ба більше, з'являються нові схеми, про одну з них ми розповідали в одному з попередніх випусків. Посилання в описі. Тож, допоки корупцію в КМДА не почне розслідувати орган, що не підпорядковується самій КМДА, ситуація з мертвої точки точно не зрушить. Слідкуємо за ситуацією і сподіваємось на краще, а також ми й надалі продовжимо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.